Всім привіт! Гребу сіна. Потихеньку начав. В 24-му году перший раз з граблями. Це так, щоб для історії було. Короче, це, що я косив, вже висохло. І потихенечку сьогодні згребу, потому що сейчас, а ну щоб не. Бо до обіду їздив на базар. Так. Це на дорогі став. Ну, зараз я розвернусь. Зараз покажу, які в мене граблі. Як получається. Короче, гребу я только вперед, не так, як Леонид Бабошка. Я тут вообще, если задом гребти, я, блин, офигел бы. Опача. Так, отакі в мене граблі. Називається «Сонечко», на 4 колеса. Ну що, я розкажу по ним. Варені вони вже переварені. Уменьшав я оце ось де місто, уварював. Було дуже широко. В принципі, тут вон, задача його держать тільки мені не понравилось. Я переварив. Розрізав отут. Делав я отак, згинав чуть-чуть, щоб коли я гріб, коли в мене преса не було, я гріб, піднімав оце ось один валок і оцей другий. І назад їхав так же само. У мене брало 4 валка, я забирав. Якби тоді мене устраювало, преси в нас Киргизстан був. І клас. А, Сіпма тоді ще була в нас. Їх це, ну, как бы цей валок устраював. Коли я купив собі прес, мені тоді ці валки не устраювали, тому що де була маса, дуже багато сіна і дуже здоровий валок. Якби мені, ну, не підходив цей варіант. Якби валочки зараз такі отличні. Я беру, зараз я беру це три валка. Два піднімаю і потім їх ще раз крутю назад. Якщо дуже де велика маса, я бачу, що, ну, приїжджаєш, буває, сіна ще не висохле. Тоді я стараюся гребти не по валку, а в поперек. Тоді ти піднімаєш все повністю сіна, тоді довше гребти, но сіна піднімається все, просушується, поки ти там туди-сюди. Як би так, вернув я назад.
Обварив, якби зараз угол ну, став такий, як і був. Мене устраює. 5 колес мені не потрібно, так що варилися отут слабе місто. Я вже варив, наверное, раза два-три. Потім ось тут слабе місто. Потім цеплявся за столб два рази, згинав. Шпиць поміняв вже, я не знаю скільки, яке количество. І ось мені відпадало в мене. Ось, уварював. І, по-моєму, в том году я ось, в мене вони пополам переломилися. Ну тут я, по-моєму, шестерку или 8 миллиметров вилажував так шину, обварював все. І чуть-чуть вони в мене зігнуті ось отут на осі. Ну я не виравнюю. Це ж опять-таки то за дерево, то за столб зацепися, то ще за щось. Вон уже шпиці немає. А шпиця зараз, не на гривень 40 стоїть. Так, гребу. Сьогодні гребу. Завтра пресую, потому що прес не помазаний. Чик, клац. Тоже гребу, только он де стали. Я повністю не опускаю, щоб аж в землю влазила. Тільки стали на землю шпиці. Я раз сразу виключив. Не в плаваючим, ні, ні. Тут гребу я не быстро. Потому що, блин, ну, що тут гребти нічого, більше крутиться. Прес не помазаний ще. Зараз смажу вечором прес, готовлю все на завтра, щоб завтра запресувати. Так що відео буде одним, ну, за 2 дня. Сейчас вот покажу. Вон, болото, блин. От я два валочка підняв. Два валочка підняв, воно ще даже так чуть-чуть на третій заскакує. І потім назад пролітаюся, получається в мене три валка. Три покоса в одному валку. Отак. Мене це устраює. Якби, да. На больших площадях це медленно. Опача. Сейчас перейду там. Наверное, сразу.
Там Леонід Бабошка показував, у нього поламалися теж отут. Ось відео у нього вийшло. Отут у нього тріснуло, сложили повністю. А ну, сейчас, сейчас, блин. Телефоном. Я. Сейчас. Короче, защелкнув. І все. І вони. Надо пружину поміняти. Ось вже я тут, вона в мене два рази ламалася. Я її грію, то згинаю потихеньку. Вже перегріта. Опача. Получается. Тут 10 минуточек. Ну і там я покрутився. Ну, я не спішу. Вообще потихенечку сейчас покажу. Це сюди ще ж прес як треба затягнути. Ось що я казав, вже я скосив людям, попросили, каже, скоси. Зачем? Не знаю. І ось я згріб тут. Зараз їду ще три кусочечка грибу невеликих. І все. І настраюю прес. І го пресувати завтра. Так що завтра буде перше пресування в 24 году. Що, як воно пройде, це мені саме інтересне. Начало всегда самое интересное, потому що як не крути, прес стояв. І прес стояв, і виходить, що, ну, закінчили ми в 23-му году, все чітко в'язав, без проблем. Зараз відстояв, буде все по-новому. Перенастроять, настроять, поки все притреться. Хоча зараз і прийдеться всі міста, де ходить нитка, зробити як у кота яйця. Так, ладно, покажу.
Так, ну що, наступний день. Обслуговую я прес. Буде сьогодні перший виїзд на ньому. Так, процедура, конечно, нудновата, но без неї нікуди не дінешся. Надо не просто помазати його, а потрібно кожний узіл, де ходить нитка, щоб було як у кота яйця. Оце все я розбирав учора, вичухував, вимазував, натирав. Ось тут всі оці ось де Места. Ось тут, там, там, на іглах. Должно быть чітко. Це вже зібрав. Все по меткам все поставив. Ну, по меткам як я ставлю? Я вже на глаз знаю, скільки тут должно бути. Скільки ось тут должно бути. Скільки тут должно бути. Це вже я виставляю так. Есть ще достав поршень. Це вообще обязательна процедура. Що зробив? Видно чи не видно, не знаю. Нож, ось як лезвие. Раз. Ну, тіньочок. Ось цей ответный. То же саме. Без цього робити він не буде. Так що якось так. Здрасте. Натачу їх просто. Лепестковий круг. І вивожу, щоб було. Казав мені там один, говорить, привези, я тобі їх виведу. Смысл їх вести, блін. Ну ось, 5 минут і все. Так. Ролики. Ну, переворачивать не буду. У мене їх тут раз, два, три, чотири штуки. Ось стоїть рідний ролик ще. Ну, ось він. Там просверлене отверстие. І я його мажу маслом. А тут стоять у мене подшипники. Сейчас я покажу, який подшипник. Без, поки не витягнеш, не помажеш, робити воно не буде. Так, подшипник ось. У мене виходить 304. 62 304. Короче, що я. Він чітко один в один, як ролик. Ролик стоїть один. По-моєму, я тоді покупав, це було года, наверное, 4 назад.
Чи 400 гривень один. Хватило мені їх на пів сезона. І вони порозвалювались. Купив я подшипники, підібрав, поставив. Пів сезона достаю, міняю все повністю. Ті викинув, нові поставив, пів сезона. І опять же ж процедура. Просто в том году прозевал, что-то начало скрипеть, я их октаву прессовал, доставав, я їх міняв. Ось. Сейчас поскривав, як це тут, пильничок, чи я не знаю, кришечку. Солідолом набив. І все. Сейчас назад ставлю. І вперед. Помажу ще, осталося мені граблі помазати і помазати цепки. І все. І обслуговування по-другому пресу цей робити не буде. Це вже научено. Вчора чи не вчора ось їздив, там є у мене тут конкуренти. Вони помазали все, обмазали і сидять возле нього. Я кажу, так а оці всі узли треба ж, ну, вичищати. Воно притреться, три тюка випаде. Ну, я кажу, притреться. Я кажу, у мене чого-то не притирається. Я колись поставив його, пресував все чітко, блін. Поставив, накрив. На следующий год виїжджать, не в'яже і все. Блін, не зав'язує. Ну, от чути, що прес не робить як положено. Короче, я розворачуюсь з поля, приїжджаю, ставлю його ось тут, возле гаража. Всі оці деталі повністю перечищаю, перемазую. Поїхав, шльоп, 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 і пошло дело. Так що ця процедура обязательно. Дальше покажу в работе.
Ну що, уже вечір. Короче, ось оцей кусок у мене тут, трьохугольничок такий невеликий. Це самий останній. Його я запресую саме швидко, наверное. Там, як начав, блін, один огородик, не розвернуться. Раз проїхав, надо убрать тюки, щоб вернутися назад. Розвертатися ніяк, надо назадки здавати, під'їжджати. Ну, короче, цілий день вон пацани граблями работають. Короче, що рано ще. Як не крути, рано. Трава, вроде бы объем, вроде бы все. Но вона яка-то, ну, пухка, вона ще не набрала свою силу. Вон де потихонечку хожу тут.
Ну, короче, я скажу, як отава, вон. Якась така трава, блін. Це вже четвертий огородик і один в один. Ну нічого, короче, по пресу. Я ж казав, що всі настройки, як ти там по книжки не настраюй, по чому ти його не будеш настраювати, в полі всі настройки. Поки випало три розв'язі. Чуть-чуть підправив, підлаштував, скажімо так. І пошло дело. Уже десь приблизительно 140 штук я нафігачив на огородиках. Так що зараз допресую, мені тут осталося раз, і там он де коротеньких 5 волочків. Так що прес себе веде нормально. Я ж кажу, поки ти його не перемажеш весь, не перечистиш. От сьогодні почав раз, там лента, та, що держить тормоза, ігл, отпала. Блін, з чого? Поки її зробив. Бах, на кардану тут, а, блін, болт открутився, отпав. Думаю, та ну блін, ну. Сейчас. Думаю, ну блін, ё-моё. Ну що воно все, блін, то так, то сяк. Вон, пацани підгрібають. Остається. Не лізе в подборщик. Раз, мимо подборщика, раз. Ну воно ще, я ж кажу, воно ще таке пухке, блін. Воно ще свою силу не набрало. Всі ті вітаміни ще в них немає. Це трава. Так ото. Дивишся в Ютубі, там почали косить, там почали косить. Ну і треба ж і нам вже ж починати, що ж. Так, ну що по пресу ще? Короче, то ж там открутився, поки закрутив, поки зробив, піднастроїв. Ще тут на 25-ки, блін, є така фішка. Може дві скорості втулить. Пришлось, короче, я їх втулив сьогодні. Пришлось снимать бокові кришки. І ну, виключать. Так ти не виключиш. Короче, на МТЗ поприятней прессовать, потому что там, ну, надо тобі чуть приостановиться, приостановився, надо чуть тобі переключитися, переключився, прес не остановиться. А тут ні, так не буде.
Так що якось так. Все-таки от на машину сіна, получается, там у мене два кусочка. Возле дома кусочок такий там, розділений на два тоже. І тут кусочок. Получается 4 кусочка невеличких машина сіна. Пока пресс работает, отлично. Мені подобається. Так що делаем МТЗ по-любому, потому что на МТЗ буде поприятнее. Дальше объемы підуть побольше. Надо побыстріше буде. А тут з цим переключенням, блин. Сьогодні ж там на огородиках раз. Надо было там раз масса пішла, надо было чуть приостановиться. Остановиться нет. Сейчас обірве. Ну не обірвала, потому що ще я ж так я кажу, що сіно ще таке собі, воно його й на вила не возьмеш, отак, щоб сложити і стромити, як сіно. Воно ще слабеньке. Так що працюємо. Ух ти, блін. Зеркало чуть не розбив. Працюємо потихеньку. Перше пресування є у 24 году. Удачно, я считаю. На 100, скажем, 50 штук. Три розв'язі. Це не о чому. По-моєму, три було. Я, чесно, я не считав. Ну, два сразу випало, і тут ось один випав. Ну там я не настраював, я подивився. Вроде би нормально. Воно є таке, цього преса є, як не крути, як би він не працював, на 100 штуках 2-3 розв'язі випаде, це 100%. Даже 200 можу затюкувати. Но потім випаде 6 розв'язів, це і к бабки не ходи. Запрограммирований так. Так, кому подобається відео, вподобайка, комент, подписка на канал. Сезон пошел, интересно щось буде, будем снимать, показывать. И обязательно покажем, що получится с МТЗ.